І так, всім привіт, з вами Олег і Настя, і ми продовжуємо грати Sonic Adventure два.
Всім привіт! І Настя.
Е, да, е, ми не узнали, що це горіло в кінці
Прошлого відео.
попереднього епізоду, да. Але ми обов'язково, коли дізнаємось, то скажемо вам в якомусь із відео.
<laughs> Якщо узнаємо, бо хто його знає.
Ну да, якщо узнаємо.
Просто реально смерділо якимось, ти пропустив.
А. <laughs> Е, не замітив.
Да. Е, реально смерділо якимось горілим, як будто, не знаю, в когось або щось підгоріло, або десь горить дом.
Even on the deck of this ship, there's a place you can dig.
Я не знаю.
Ага.
This way.
А-а-а!
О, випав рюкзак з одного з них.
Супер. Да. Ти-ти-ти-ти. What the hell?
Або знаєш, що, що може бути? Хтось з малих е, ці петарди підпалив. Теж так само, да, але хто його знає.
Петарди ж заборонені.
Ну, воно просто так само смердить.
А. Давай.
This way.
This way.
Петарди то заборонені, але пам'ятаю, якось е, ми з мамою сиділи на кухні ввечері. Е, і, коротше, був такий як дуже громкий хлопок. Причому жорсткий, такий, будто щось взірвалося. І це сто відсотків якась петарда була. Ми так перелякалися, що я не знаю, виглянули на балкон, смердить таким, таким, знаєш, як горіло.
Да.
Found it.
Слухай, я так і думав, що тут.
Да?
Да, то я хотів наклонити саме в ту сторону, щоб отак от було.
Угу.
Huh, good enough.
Good enough. Це, до речі, був останній level з Наклзом.
The last missing piece.
Да?
All right.
Да. Останні куски.
Now, to restore the Master Emerald.
Супер! Треба восстановити майстер ізумруд. Га?
Boss fight? То що?
Останній boss fight буде, но перед цим це.
Боже, що це? <laughs> Він так странно
О, ні!
Oh, oh
виглядає.
Не знову.
no, not again. What is the meaning of this?
Яке значення цього?
Все у вогні.
Hey, what happened here?
Ей, що сталося тут?
I couldn't stop them.
Я не змогла зупинити їх.
They came, and, and my father.
Вони прийшли, і мій батько.
I had no idea how bad this would turn out.
Я не маю уявлення, наскільки це погано.
I'm shocked.
Я в шоці.
М.
Look! It's the emerald!
Дивись, це ізумруд.
А!
Wait!
Чекай.
То він таким образом узнав, що цей? То цей е, хаос?
Is this a dream?
Це сон?
It's more like a nightmare.
Виглядає більше як жах.
Жахіття.
Так.
I finally found all of the missing emerald pieces, but
Я знайш... нарешті знайшов останні кусочки, але
I still can't figure out that creepy monster.
а, не можу збагнути, що за кріповий монстр.
Huh? What's that?
Чекай, що це? О, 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 о.
Мгм. Що це таке було?
Це цьому хаосу хернули ще одні ізумруди.
А, то це тепер він має з ними драти.
Да.
Та ну.
<laughs> Цьому... Я ж казав, що це у нього теж цей фінальний.
Ah, not again! I hate you!
А, не знову, я ненавиджу тебе.
Hey, Sonic!
Ей, Сонік.
There you are, Knuckles!
<laughs>
About time!
Вот ти де, Наклз.
Він так при...
Вовремя.
I will return!
Не говорить. Прикалує, коли Сонік.
Я вернусь.
Eggman, come back!
Егман, чекай.
I'd better let Sonic handle it from here.
Я краще залишу це на Соніка.
He'll do okay.
Він, він справиться.
Now, I must return to Angel Island and the Master Emerald.
Тепер потрібно повернутися до Ангельського острова і восстановити ізумруд.
No, it can't be!
Ні, це не може бути.
I guess he didn't get enough the first time.
Я гадав, тобі досить одного разу.
You can't stop me from restoring the Master Emerald.
Ти не можеш зупинити мене від відновлення майстра ізумруда.
Відновлення. Прикол, що в Сонік, коли, типа, стоїть, то він отак руки крутить.
Ага.
А Наклз, коли стоїть, то прическою таку махає.
No, I can't believe this!
<laughs> Та досить, його тут навіть нема.
І при... прикол знаєш в чому? В тому, що вони навіть не пояснюють оце от все. Ну сама глянь.
Типу, як його дра... Е, е, да.
Оці от роботи випуск...
Як його бити?
Ні, оці от роботи випускав вже ж Егмана нам.
Да, да.
А тепер вони просто прилітають сюди.
Спавняться?
Да. Тупо з воздуха прилітають. No, I can't believe this!
<laughs> Та досить.
Чя?
А, все.
Ну що?
Да.
Is that all you've got?
Is that all you got? No!
І все. <laughs>
Yeah, you're finished.
Да, ти закінчений.
What's left now is to return the Master Emerald safely to my island.
Тепер залишилося залишити кусочки на майстер Ізумруд. Для безпеки острова.
Острова. Ой. Бля, ці зриви.
Бу, бу. І Наклз десь там полетів.
Да?
Да.
Я не бачила.
Який він швидкий.
Тум-тум-тум-тум, тум-тум-тум-тум.
О! Оба!
Хм. Жук-жук-жук.
This should do it.
<laughs>
Perfect.
Залиш...
All is well now.
Це зроблено. Perfect.
The Master Emerald and the island have been restored.
Це тепер добре. Майстер Ізумруд і острів е, відновлено.
Відновлені.
Cool guys don't look at explosions. Cool guys don't look at explosions.
Да.
Все, тепер острів, типу, піднімається вверх.
А, що все? А я думала, що де, типа, там, де про неї все-таки щось розказує.
До речі, в Sonic Adventure два він його в космосі зібрав, цей майстер Ізумруд, і положив в карман. Як?
Хто?
Наклз.
Як?
Ну, йому ж віддали руж.
<laughs>
I'll probably be on this floating island forever,
Кусочок. Почекай. Так. Я, мабуть, залишуся на цьому острові на- назавжди.
guarding the Master Emerald again.
Захищати майстер Ізумруд знову.
Вот і все.
I may not know the whole story behind this,
Я не знаю всієї історії за цим.
but perhaps it's better that way.
Але, можливо,
I'm at peace once more.
Так краще.
так краще. А, мирно раз і назавжди. І о, ми зупиняємо, тому що так, а, права на цю музик, музику.
Знову нажимаємо стоп, да. Музончик пройде.
Да.
Сам собою.
Е, да, ми продовжуємо. Ось картинка.
Е, ти включив дуже неожиданно.
Та нічого страшного.
Хм.
Presented by Sega.
Та всі знають.
Sega.
Сіга-сігата.
<laughs> Як його там звати?
Бл... Хватит. Забагато copyrighted by Sega.
Опана.
Да, ось така от картинка.
Прикольно, кста.
Ага.
Ну, блін, то, що він, е, типу, постійно там самітник, і він, типа, має зали- залишатися з мастером Ізумрудом і захищати його, і пофіг на все остальне. Він тупо більш нічого не робить, крім того, як сидить біля свого ізумруда.
Да.
Це якось дуже печально, на самом деле.
Ну, така його доля. Він із роду захисників майстра Ізумруда.
Select your character.
М.
Так, поки ви чекали, я подумав, що було б непогано забігати почати.
Hold on, Froggy. I'm coming.
I'm coming!
Бій!
I'm coming!
<laughs> Бля, і удочку достав, бля.
Положив отак.
<laughs>
А, baby, I'm coming! Туруру.
Та досить, господи.
Ту-ту-ту-руру.
Він як будто заспавнився, слухай.
На удочки.
Що це в нього горить під ним?
Удочка.
Ні, під ним щось горить.
Ну, це удочка.
Ні, під ним!
Треба до.
Прям під.
Я про це й кажу. Я про це й кажу.
Ну ладно.
Це удочка, яку можна поміняти свою.
А. Ой-ой-ой.
Е.
Все, забудьте про жабу.
Про жаба.
Ну да, я так і сказала.
Ugh. Where are you, Фрогі?
Huh? What?
А, що?
Вот.
Froggy, is that you?
Фрогі, це ти?
You're looking kinda weird, good buddy.
Виглядаєш дуже дивно, друже.
Добрий друже. Хвіст. Вверх. Бем.
What's up with the tail?
Що за хвіст?
А, бач, він з'їв цей ізумруд. Я тобі казала, що він з'їв
Hey, wait a minute!
Ей, почекай секундочку.
You swallowed my lucky charm!
Це мій щасливий...
ізумруд.
Come back here! What's wrong with you?
Повернися, що з тобою?
Something's not right. We've always been friends.
Щось не так.
For years.
Ми ж завжди були друзями роками.
Froggy! Wait up!
Фрогі, почекай. О, Боже.
Oh dear.
Хі. Ти ж... Бля!
Ти...
Yoo-hoo, Froggy!
Ю, Фрогі.
Ви профігачили утку.
Come out, come out, wherever you are.
Почекай, де ти є? Та потім ще знайдемо.
Oh man, where could my pollywog pal be anyway?
Де мій е, водяний дружок може бути? Так, ідемо сразу за наживкою.
Опа. А ти що, де ти Маю взяти. То-то.
Я знаю все до мельчайших деталей, Настя.
Хорошо, я дуже рада.
Тепер можемо ловити більшу рибу. О, класно! Треба знайти мого маленького мастурбатора.
Блядь, дурне ти що? Ти нафіг? Що ти плетеш?
Е,
Що ти чешеш?
Не знаю. Не, не знаю. О, машина.
Чпоньк, чпоньк.
Froggy, there you are.
Фрогі, вот ти де.
Wait, don't run away.
Почекай, не тікай.
What you doing under that car?
Що ти робиш за цією машиною?
What's wrong?
Що не так?
А він під машину типу?
Да. Та перестань.
А, він там.
Біг, ти що, на приколі?
А що, він не може посунути?
Він може дещо зробити, но він чогось опирається на нього.
Блін.
Та досить!
Ну. Ще машина мішає. О! О!
<laughs> Да. Він мав це зробити. Так, тепер тут цього ящика нема. А, в іншу сторону. Цей ящик вже ось тут.
Йойки, що таке?
Oh.
Ой, хвоста прищемив.
О, no!
Ми ж не в Маріо граємо, чого о no.
Ми тільки що були в каналізації, вообще-то.
А. <laughs> Я тільки поняв.
Welcome to Twinkle Park.
Ласкаво прошу в Твінкл Парк.
Що це за Твінкл Парк?
Ми вообще-то тут були вже за Соніка. І ще за Емі будемо.
А.
Так. Хая!
Нормас.
Хая! Хая!
Вмри!
Хая!
О, блін.
Так, погнали. Ага, він там. Хорошо. До речі, ми ще отак от можемо битися.
Ха. Ти їх б'єш? Нормально.
Та досить.
А, за, замало. Ні, іди в сраку, риба.
Риба! А якщо ми зловимо рибу, що буде?
То просто будемо ловити рибу. Нам не треба риба. А я тільки замітив, а чому все на екрані таке?
Яке таке?
Ну, подивися.
А,
Все якось вискакує.
стоп, а реально, а чого то?
Я не знаю. Ти... І ти знаєш куди!
<laughs> Прикол в тому, що це іменно за бігом. Типу.
Да, за Наклза такого взагалі не було.
Да, ні, було нормально.
Так.
Ондо він, ловися. Ня!
Та ви достали! Ніколи такого не було.
Риба.
Риба з розуму зійшла.
Риба ловиться. Ха!
Ти знаєш куди, риба.
Що ти пригаєш в воду сюди?
Та ти прикалуєшся.
Наловиться! Ня! Вулична риба.
Ой.
Де він там? Його не видно.
Та видно. Сюди поближче тільки стану. Реально достала ця риба. Не в ту сторону.
Рибу ловиться.
Нет! Нет!
Уйди. О, пішла.
Ну?
Не показує кудись.
Ну ти диви.
О-о-о-о, давай, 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 йди.
Something's biting.
Так. Думав, вже застряла в текстурах. Все.
Oh, now what am I gonna do?
О, що я тепер буду робити?
Not too bad.
Типа Фрогі опять уп- упригав.
А, із-за цього, типу, він такий.
Да.
Welcome to Twinkle Park.
Ага. Все, погнали звідси.
Хм.
Блін, я би раніше закінчив з цим левелом, просто.
Риба щось. О, ти бачив цю?
Да. Я так понимаю, її тут сюди добавили, що типа це вона приносила цю штуку.
А.
Типа, так же ж само до казино вона принесла цю саму штукенцію. Тоді, помниш?
Угу. Да, тоді, коли ми з казино, типу, виходимо, постійно її бачимо.
Да, і якраз в той самий момент ми беремо оцю штукенцію.
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Угу.
Хоч хвоста не прищемив, спасибо на тому.
Ага. Оба. Оп, оп, оп. А, так. А, в цілому.
А скільки в нього уровні?
А, так. Той уровень, що у нас був. А, льодяний рівень.
І уровень на борту?
Ні-ні-ні. А, рівень на пляжі. І рівень на борту.
Угу.
Чотири рівні все. Ну, я ж кажу, я би з ними справився бистріше би, якби не було цього треша <laughs> з цими рибами, які доставали.
You've discovered
О. Тепер ми можемо отак.
І не тонути.
Да. Все, погнали. Погнав як. А взагалі, поки ми слухали пісню а, про нак... по Наклзу.
Да. О, Фрогі.
Да.
То?
Я згадав а, такий момент, який я по відосам Game Grumps узнав. Група, яка постійно ж співає пісні для Соніка, Crush сорок, вони так називаються, тому що вокалісту сорок. Коли він створив цю групу.
Нічого собі. А скільки ж йому вже?
Не знаю.
О, о, давай, не бейся.
Something's biting.
Років шістдесят, мабуть. Вони ж в двохтисячному почали писати по Соніку.
Ага.
Так. А, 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 є. Все.
Oh, now what am I gonna do?
Ворога гараду.
Not too bad.
Do you do?
What am I gotta do?
Тобто. І, в принципі, цікаво те, що сама група по собі до сих пір а, виступає з концертами.
Нічого собі. То йому вже, якщо в двохтисячних почали, шістдесят чотири, да.
Да. шістдесят чотири. Це ж він і по Наклзу оцю та заспівав. I am, I am all of me.
М.
Ось ти де, жабеня прокляте.
Oh no, he's got my little buddy.
О ні, ось мій маленький дружок.
Whoa!
О-о-о.
Oh.
Кінчик почувствував.
О. Мене перестало щось.
Glad I found you.
Добре, що я знайшов тебе. Упс.
Oh, now what am I gonna do?
О, що я тепер буду робити?
Він постійно це каже.
Да.
Ой, я встав. <laughs>
Все, пона.
Ти на те за фіг забив?
Да.
Нормально.
Тейлз по своїм ділам, я по своїм.
Хм.
Все нормально. А, я не запригну. Я, я. Я, я.
У нього, знаєш, як ці якісь тубільські співи.
Ну да. Так. Е... Оба.
Опа, Сонік.
<laughs> Потерявся.
Хм. Он тут Фроггі. Скаче, скаче.
Бо хто не скаче.
Да, однозначно.
Ось тобі і катсцена ціла.
Ти що? Нормально.
Ага. Добре, думаю, на цьому закінчимо, друзі. Наступний відос ми тупо закінчимо цю історію з бігом.
Да, ми быстренько її пройдемо, напевно що.
Да, да.
Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!
Па-па.